Більше ніж середина листопада 2024 року. 1000 днів без 7 днів найстрашнішої війни, яка триває вже другий рік на території України, нав'язана російським агресором. Скільки вбитих, поранених, покалічених, скільки зламаних долей, зруйнованих осель і будинків, стертих з лиця землі міст. Неможливо збагнути. А скільки років і десятиліть знадобиться Україні на її відбудову? Важко подумати. І тим не менше опинилися в достатньо складних умовах, оскільки допомога західних партнерів із Сполучених Штатів Америки триває досі повільно. А насамперед Путін не визнає себе вигнанцем світової політики, оскільки, як ми знаємо, відбувся саміт країн глобального півдня у Казані, де лідери країн Азії, Африки і Латинської Америки тиснули руку Путіну, домовляючись про подальшу співпрацю з Російською Федерацією. Таким чином, Путін відчуває себе лідером однієї із великих частин світових лідерів світу, від якого залежать країни світу більшість, ніж партнери України. Більшість за кількістю країн залежать від Росії. І останній дзвінок – це телефонна розмова канцлера Німеччини Олафа Шольца із Путіним вчора дає в знаки те, що Україну посадять за стіл переговорів із Путіним, і мир встановлюватиметься не на справедливих для України умовах. На превеликий жаль, оскільки щодня Збройні сили України знищують більше сотні рашистських загарбників, а людський ресурс в Росії не вичерпується. І війни немає, на превеликий жаль, кінця. Тож в таких нелегких умовах і для президента Зеленського, і для кожного українця, тим не менше, ми продовжуємо донатити Збройним силам України, наближати українську перемогу і вірити у більш-менш конструктивні рішення новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, 47-го президента, західних партнерів України на скоріше завершення цієї клятої руйнівної війни, яка на меті Путіним знищення не тільки державності України, але й усього українського народу. На жаль, Українці саксонцям не брати, і тим не менше велика дяка їм за навіть таку повільну допомогу. Збройним силам України низький уклін, повага і віра в українську перемогу.